Тим часом російську шпигунку, ймовірно, викрили у Європі. Європейська комісія позбавила акредитації перекладачку з української мови, запідозривши її у шпигунстві після того, як з'ясувалося, що вона вела записи переговорів за участі президента Зеленського. Ну, відповідно, і цю історію ми дізналися із французького видання Le Monde. Власне, йдеться про закриту зустріч лідерів Євросоюзу і Зеленського, яка відбулася 19 грудня минулого року. І все це відбувалося на тлі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США. І під час цієї зустрічі чеські перекладачі помітили, що їхня колега, яка відповідала за переклад з французької на українську, записує зміст розмови, а перекладачам суворо заборонено робити будь-які нотатки під час закритих зустрічей. Ну, власне, про те, що сталося, повідомили Службу безпеки. Вона вислала перекладачку і вилучила її записи. Вона народилася в російській родині, сестра її також перекладачка, і якийсь час ці дві сестри жили в Україні. Близько 20 років тим часом вони працюють позаштатними перекладачами в НАТО та Європейській комісії, а також у міністерствах оборони та закордонних справ Франції. А посольство України у Франції та Брюсселі кілька років відмовлялися від послуги цієї пані під час візитів Зеленського. А ще, як виявилося, ця перекладачка підтримує професійні зв'язки із російськими чиновниками.